SkyForge 2027 – це амбітне оновлення, яке повністю переосмислює світ гри та виводить його на новий технологічний і сюжетний рівень. Розробники зосередилися на глибокій модернізації графічного рушія, що забезпечує значно реалістичніше освітлення, покращені тіні, деталізовані текстури та плавні анімації персонажів. Світ став більш живим, динамічна зміна погоди, ефекти руйнувань і оновлена фізика створюють відчуття справжньої присутності на полі бою. Навіть найменші деталі, від блиску броні до частинок магічної енергії, тепер виглядають переконливо та атмосферно. Однією з ключових змін стала повна переробка бойової системи. У SkyForge 2027 бої стали швидшими, тактичнішими і більш варіативними. Додано нові комбінації здібностей, унікальні навички для кожного класу та розширену систему розвитку персонажа. Гравці можуть глибше налаштовувати свій стиль гри завдяки новим гілкам талантів і системі синергії між класами. Командна взаємодія отримала особливу увагу, тепер кооперативні місії вимагають продуманої стратегії та чіткої координації, що робить спільні рейди ще більш захопливими. Сюжетна лінія також зазнала значного розширення. У центрі історії нова глобальна загроза, що ставить під сумнів саму природу божественної сили у світі SkyForge. Гравці відкриють нові регіони, включаючи футуристичні мегаполіси, зруйновані небесні цитаделі та загадкові підземні комплекси. Кожна локація наповнена унікальними подіями, побічними квестами та несподіваними поворотами сюжету. Розробники приділили особливу увагу діалогам і постановці сцен, щоб створити більш кінематографічний досвід. Оновлення також принесло масштабні зміни в PvP-режими. Додано нові арени, рейтингові сезони та систему чесного підбору суперників. Баланс класів був переглянутий з урахуванням відгуків спільноти, що зробило змагання більш справедливими та динамічними. З'явилися нові турнірні події з ексклюзивними нагородами, що стимулюють гравців вдосконалювати свої навички та підніматися в таблицях лідерів. Соціальні функції отримали значне розширення. Покращена система гільдій дозволяє створювати альянси, брати участь у масштабних подіях і розвивати спільні бази. Додано внутрішньоігрові події з обмеженим часом, сезонні фестивалі та спеціальні випробування, які регулярно оновлюються. Це підтримує активність спільноти та надає нові причини повертатися до гри щодня. Технічна оптимізація стала ще одним важливим напрямком розвитку. SkyForge 2027 демонструє